Олігархів на ножі!
Олігархів на ножі!
Олігархів на ножі!
Олігархів на ножі! Жовто-блакитні наші прапори! Ми не переможемо!
Свобода, єдність, народна солідарність! Свобода, єдність, народна солідарність! Свобода, єдність, народна солідарність!
Анті! Антифа! Анті! Антифа! Анті! Антифа! Анті! Антифа! Свободу політв'язням! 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 Один за всіх!
І всі за одного!
Один за всіх!
І всі за одного!
Один за всіх!
І всі за одного! Репресії! Геть репресії! Геть репресії!
Геть репресії!
Геть репресії! Києва, яке, на жаль, стає сьогодні головним інструментом подавлення владою українських патріотів. Ми, як і всі законослухняні громадяни, сподіваємося, чи сподівались раніше від влади, що вона захищатиме нас від якихось злочинців, бандитів, грабіжників, криміналітету. Але це абсолютно неможливо, коли сама влада захоплена криміналітетом і кримінальники займають найвищі посади, і в тому числі посаду президента України.
Ще одна тема, яка мене досить хвилює. Я бачу, досить вже багато зараз молоді, навіть молоді під різними статками молоді. І ми сьогодні не в революція. Але є не дуже гарні для вас новини. Вам треба, вам доведеться працювати.
Ми не маємо права морального мовчати і забувати про цих людей. От наразі в нас після цього ще одне свято. дев'яте травня, ніби. Для когось свято, для когось ні. Але ми можемо зробити ще одну спробу і ще одну акцію. Саме в цей день наїхати на владу і зробити свій альтернативний марш з нашими державницькими прапорами, з нашими політичними революційними прапорами, такі як от тримають хлопці червоно-чорними. Саме в цей день зібратися і знову прийти сюди. І знову говорити правду про цю владу. І знову хай співаки заспівають наших пісень, тих пісень, які їм зараз кісткою в горлі стоять, як і наша мова, як і наша церква, як і наші герої, колишні і теперішні. Ті, хто сьогодні караються за українську справу в буцигарні, в майбутньому, я вірю, це лідери нації.
Це така перевернута з ніг на голову система, де бандюга є президентом, а чесна людина сидить у в'язниці.
Хотілося б також розповісти вам про родину Павличенків, які теж знаходяться сьогодні тут. І це не є політв'язні, але це є жертви системи ем ве ес. Коли за злочини, за які складно посадити виновного, садять тих, кого зручно посадити і хто не має алібі. Ця система працює по різних напрямках. Або ти вкрав мобільний телефон, або, або ти вбив суддю, який виніс сотні незручних для великих корпорацій рішень, але посадили родину, яка, яку цей суддя теж виселив. Звісно, набагато складніше знайти винуватого серед якоїсь корпорації, ніж одну окрему родину.
Нинішня влада повинна зрозуміти одне, насправді. Ці репресії, які вона проводить, вони не викликають страху, вони не викликають у нас гніву, вони викликають лише сміх і зневагу до них. Світова громадськість так само розуміє і сміється, коли чують представники свобод, коли чують представники правозахисних організацій, коли чують представники Гельсінської спілки про ці справи, вони сміються, тому що розуміють, це ідіотизм, і влада робить себе ідіотів насправді. Зараз я прошу всіх помолитися за рабу Божу Ганну, за раба Божого Сергія, за тих хлопців тризубівців, свободівців, які постраждали за свої переконання, які переслідуються владою. Помолитися за те, щоб ці переслідування припинилися. І нарешті справедливість восторжествувала.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє.
Якщо хтось потрапив у Лук'янівку, у Лук'янівку, він потрапив сюди не просто так, а він намагався жити. Це нагорода. Якщо ти потрапив сюди, це нагорода за те, що ти е, намагався жити як людина в цій державі. І тому кожен е, з нас повинен заздрити цим хлопцям. Кожен з нас. І ти, і ти. Ти повинен зрозуміти, що ми всі тут, тут будемо сидіти. І треба дуже добре приготуватися до цього. Помолитися, причаститися.
Я, як бабуся, мені страшно було, що дитина наважилась на таке. Краще б я замість неї пішла і відсиділа тут в тюрмі. Мені дуже жалко, бо ця система, я комуністів боюсь з народження. Я в центрі міста прожила, у нас у дворі усіх дітей в тюрмі сиділи батьки, діди. Так що думайте, молодь, над тим. Я, звичайно, мені дуже жаль моєї внучки, і мені б не хотілося, у нас героїв було достатньо в сім'ї. Мені не хотілося, щоб ще моя внучка отаке геройство проявляла, але я ніяк не засуджую її. Е, ну, вона зробила те, що ми здрейфили, як кажуть, трусили зробити. Ми мовчали, ми боялись з цими якимось, е, ходили, боялися рота роззявити. А молодь зараз піднімається і правильно робить, тому що якщо ви не посадите зараз їх на місце, не поставите, то вони вас всіх по одному посадять отуди, в цю Лук'янівську, вони ще багато, тому що всі тюрми стоять на замочках і вони для вас готові.
На сьогодні я бачу тут оперативних співробітників більше, ніж, мабуть, нас з вами, які знімають. І це означає, що нас хочуть там ніби залякати, що от нас так багато, сидіти будете всі. То я від себе відверто заявляю, от на дев'яте травня я особисто зірву хоча б один, як мінімум, прапор червоний, який на держустанові буде висіти, порву його, спалю і відео залью на YouTube. І от судіть мене, і в такий спосіб пані Сенькову підтримую і спонукаю всіх це зробити, і заливати відео на Ютуби, і нічого вигадувати. Мені плювати на оперативну зйомку, на вашого Могильова, на вашого С Б і кримінальника гопника Яника. Отак ми будемо робити, знаєте. Слава Україні!
Ми сьогодні повинні відстоювати права всіх людей, всіх громадян України від притиснення, від тієї влади, яка вміє тільки шапки знімати. В Російській Федерації мешкало приблизно втричі більше людей, аніж в Україні. Державними нагородами С Р С Р за військові подвиги нагороджено втричі більше жителів України, аніж жителів Російської Федерації. Загинуло в два з половиною рази більше жителів України, аніж жителів Російської Федерації. То чия це перемога? Хто здобув цю перемогу, я вас питаю?
Є наказ війти у село, є наказ не брати в полон. Ця війна для справжніх солдатів, для чоловіків. І селом палає земля, мов зірки на вежах Кремля. Це село, що лігло звірине, повне ворогів. Три дні не милися, та не голилися, горами рачки лізли ми та болотами повзли, лісами кралися, та все молилися, молились Богу ми і чорту, щоб нарешті дійти. Як полізли ті.